Дитина пізно імплантована і великих надій на якийсь такий прогрес ми не покладали, тому що, ну, так як всі нам казали, воно буде, наскільки воно буде реально, що дитина засвоїть розмовну мову, ніхто не міг сказати. Саме перебування в таборі, сама ця соціалізація, сама е, спілкування дітей в групі, воно само е, по собі е, дає вплив на дитину, соціалізує її. Тому що якщо дитина постійно вдома, вона в ізоляції, вона з батьками, вона маму розуміє підсвідомо і домашнє спілкування. А чим більше розширене коло, тим дитина більше сприймає, більше вливається, і в подальшому для неї буде легше адаптуватися і сприйняти якусь інформацію. Я зауважила це практично, можна сказати, останніх півроку. От, наприклад, якщо я веду телефонну розмову з кимось діалог, він сидить збоку, він може витягувати зміст розмови і задати мені додаткове питання, про що це йде мова. Раніше такого не було, раніше його не цікавила, скажімо, розмова. А зараз він старається з тої розмови витягнути щось і додатково запитати, уточнити собі щось. Ми сподіваємося, що табори будуть тривати в подальшому, тому що від них є результат. Ми сильно задоволені ними, і якщо буде табір, буде результат, і будемо займатися.